Повірте мені, міліція нікого не збирається розганяти. Якщо там буде порядок, якщо там мирні маніфестації будуть, мирні е, учасники, е, не буде порушення громадського порядку. Більше того, я хочу сказати про те, що ми також відслідкуємо е, картину по провокаціям. Можливі будуть провокації. Я звертаюсь до вас як до журналістів, так і до учасників Майдану. Якщо ви бачите ці речі, давайте разом співпрацювати. Тому що мені сьогодні це не потрібно. Я бачу багато дітей сьогодні на площі, навіть юнаки о шостій ранку, без п'ятнадцяти шість, я сам підходив до учасників акції, можливо, нам сказали, поспілкувався, як справи, все. Бачу, є працівники міліції, які забезпечують цілодобово охорону громадського порядку. О. І бачу, що є от уже пізніше підходи, є і неповнолітні, тобто і батьки з дітьми підходять. О, їхнє бачення – це інтеграція до Європи. Повірте, дивлячись сьогодні і виступ президента, і вчора спілкування з журналістами, можна сказати, що ми бачимо тільки вікно в Європу і спілкування з Європою, а також паритетні стосунки. Якщо акції будуть мирні, будуть заявки, міліція тільки це буде підтримувати. От зараз мені прийшла інформація про те, що активісти також організували в Камінь-Каширську, поставили палатку і, крім цього, вийшли на маніфестацію. Нема питань, є заявка, влада дала дозвіл, це конституційне право передбачено. Моя команда забезпечити цілодобову охорону громадського порядку. Тісний контакт з організаторами з приводу того, де що, якщо десь якась комусь допомога повинна бути. Більше того, сьогодні говорив з виконуючим обов'язки голови Бошкаленком, який також дав команду направити туди і швидку допомогу, тобто для того, щоб забезпечити здоров'я і учасників, і все інше.
Мене тут уповноважив Координаційний комітет Євромайдану на Волині бути присутнім. Хочу заявити від комітету, що міліція на даний час добре робить свою роботу, вона на місці. В нас до неї зауважень немає і надіюсь, що у неї також не буде зауважень до нашого Євромайдану. Були ситуації, міліція оперативно реагувала, життя і здоров'я громадян було забезпечено як і оргкомітетом Майдану, так і правоохоронними органами.
Да, я буду просити вас, от, організаторів Майдану, ви організатори, про те, що якщо є якась інформація з приводу провокації, давайте спілкуватись, давайте дивитися, реакція буде адекватна.
Ми тільки за.
Перепровіримо, перепровіримо, нам це не потрібно.
Нам також.